А ось і фасолька, яку я висадив в минулому ролику. Спочатку я планував її потичити так, як і фасольку, яка була раніше висаджена. Але підрахувавши кількість тичок, які мені потрібні були, щоб потичити ось ці два ряди фасолі, мені здалося, що мені лісу не вистачить, щоб їх всіх потичити. Тому я використав інший спосіб. Я зробив невеличку конструкцію всього із кількох тичок, використавши тільки чотири трішки товщі. От, перша, друга, третя, четвертя. Ну і з'єднав їх за допомогою набагато тонших, але довших тичок, за допомогою яких я зміг підв'язати кожен кущик фасолі. Я це все показую, тому що це моя перша експериментальна грядка, на якій я зробив невеличкий експеримент. Спочатку я засадив фасолю по одній фасолинці в ямку. І виходить, що на кожну тичку в'яжеться по 4 рослинки. А далі я засадив по дві фасолинки в кожну ямку. І виходить, що от це, виходить, наша така уявна тичка. На цю кожну тичку по цілому ось цьому ряді буде в'язатися по 8 рослинок. Ну а вже в наступному рядочку там буде в'язатися по 12 рослинок. Але оцей рядок з правої сторони я враховувати не буду, тому що там дрібна фасоля. І порівнювати урожай дрібної фасолі і грубшої фасолі я не буду. Тому, друзі, я вже чекаю осені, щоб подивитися, який результат і яка краща буде врожайність. На першому кусочку, де я садив всього по одній фасолинці грубшій в кожну ямку, і так виходить, що на кожну тичку по 4 рослинки. Чи все-таки буде кращий урожай тут, де я садив по дві рослинки, і на кожну тичку виходить по 8 рослинок фасолин. Процес, як я все ось це робив, ви можете подивитися на YouTube каналі.